За рік секретар Коростишівської міської ради, обраний від партії «Слуга народу» Євгеній Защипас, опрацював близько тридцяти депутатських звернень. В основному, каже, питання стосувалися житлово-комунального фонду та охорони здоров'я.
В цьому році мною було написано більше ста депутатських актів та використано весь депутатський фонд на лікування людей.
Увагу депутат приділяв освіті та спорту в громаді. За сприяння Євгенія Защипаса у цьому році відновив роботу садочок номер п'ять. Окрім цього, у Коростишеві додалось два чемпіона світу, і їм також надавалася підтримка.
Як і раніше, беру участь у спортивному вихованні наших діток і хочу сказати, що у нас є така велика радість, двоє наших діток, це Артем Погребецький і Міша Сидоренко, зараз чемпіони світу з боксу.
Окрема увага приділяється дітям, які у такий непростий час, переконаний Євгеній Защипас, потребують позитивних емоцій. Зокрема, для діток військовослужбовців громади було проведено захід «Діти перемоги», ініційований народним депутатом Арсенієм Пушкаренком. Також плануються новорічні привітання.
Зараз до Нового року відділ культури готує програму для діток, військовослужбовців, і було закуплено, я знаю, подарунки. Також нам лісники подарували ялинку, яку встановили зараз біля музичної школи. Там буде проведено для діток захід. Все, що поки ми можемо, ми робимо.
Як секретар міської ради Євгеній Защипас підтримує комунальні підприємства.
Зараз дуже для них нелегкий час, сесії, на жаль, не відбуваються, нема допомоги, нема фінансування від бюджету міської ради. Тому постійно виникають дрібні питання, які треба постійно вирішувати.
З початку повномасштабного вторгнення, говорить депутат, не стоїть осторонь потреб та проблем як внутрішньо переміщених осіб, так і З С У.
Поки буде війна, завжди буде підтримка для З С У. Це однозначно.
За його сприяння військовим було передано продукти харчування та автомобіль. Депутат особисто їздив до Куп'янська. Втім, як і після підриву росіянами Каховської ГЕС, вирушив до Херсона з гуманітарною місією. Зокрема, допомагав евакуйовувати тварин.
Продукти швидкого приготування, сухі пайки. Ну, це була жахлива дійсна картина. Не дай Бог людям це побачити, те, що я побачив там.
Не оминали у дві тисячі двадцять третьому році питання комфорту та життєдіяльності громади. Як по місту, так і селах було вирішено провести ремонт доріг.
Дороги були вже в нас в такому жахливому стані, що деякі дороги ми все-таки переклали, повністю зробили капітальний ремонт. В нашому О Т Г було відремонтовано вісімдесят чотири дороги і п'ять доріг було зроблено капітальний ремонт. Звісно, ніякої плитки, ні бруківки ніхто нічого в цьому році не клав. Ми всі розуміємо, що Зараз на дворі війна.
Так як у кожній громаді, рік для Коростишева не минув без втрат кращих з кращих. Аби зберегти пам'ять про них, місцеві підприємці, до яких долучився і Євгеній Защипас, безкоштовно виготовляють пам'ятники для полеглих воїнів. Також, аби швидше наблизити нашу перемогу, з міського бюджету було перераховано п'ять мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України.